Ну, е, скажу зразу ні. Ми не до місцевих виборів зараз готуємося. Є важливіша подія на теренах України, яка практично буде визначати майбутнє України на довгі роки, це вибори президента. І ми чітко усвідомлюємо, що не маємо права у дві тисячі п'ятнадцятому році, а це відбудеться весною дві тисячі п'ятнадцятого року, дійство, не маємо права дати ще раз от, перемогти е, Януковичу в Україні. І для цього ми будемо робити все, щоб об'єднати всі демократичні сили для перемоги демократичного кандидата. Це буде головним. Після того, коли відбудуться вибори, і переможе президентський, і переможе демократичний кандидат, я не виключаю, що, можливо, відбудуться дострокові вибори до парламенту, тому що цей парламент тоді не може існувати, він же не має більшості демократичних сил, і відбудуться вибори тоді, відповідно, до місцевих органів влади. І тоді ми зразу після цього і почнемо відповідну підготовку.
Пане Дмитро, які дії об'єднаної «Батьківщини» будуть найближчим часом втілені на Прикарпатті?
Ну, я думаю, що головне завдання «Батьківщини» сьогодні – це для того, щоб працювали на місцях наші депутати. В обласній раді, я думаю, ми продемонстрували, що ми забезпечили сьогодні нашим голосуванням ті питання, які стосуються і бюджету, і інших напрямків. Це міських районних, адже у всіх міських районних радах і сільських, селищних у нас є великі фракції, які ставлять питання про те, щоб більш-менш нормально жила громада. Ми усвідомлюємо, що сьогодні не вистачає у нас на наступні два місяці у бюджетах грошей. Ми звертаємося сьогодні і до Кабінету міністрів, і до Міністерства фінансів, і продукуємо за те, щоб і вчителі, і лікарі, і тому подібне отримали і заробітні плати, і отримали відповідні доплати. Ми робимо все те, що визначається а центром, і те, що відповідно приймаємо на місцях. Партія «Батьківщини» є боєздатною, живою, вона є в кожному селі, вона є в кожній виборчій дільниці, є в всіх дев'ятнадцяти міських районних о, і містах, і районах. Тобто е, наші партійці, ми приймаємо народні депутати від «Батьківщини» сьогодні всі, тому що сьогодні поступили в «Батьківщину» вже і Шкварилюк е, Володимир Васильович, і обраний першим заступником голови обласної партійної організації, і Дирів Анатолій Борисович, е, Гладій і Ольга Сікора, е, відповідно, е, були у «Батьківщині». Ми організовуємо прийоми, виїжджаємо на зустрічі із активом, там, де треба, відстоїмо інтереси людей. Тобто ми працюємо в тому напрямку, як і повинна працювати політична сила, яка сьогодні дбає про інтереси громади.
Інтернет-ресурси пишуть, що головою фракції, вашої фракції у Івано-Франківській міській раді буде Кукурудз. Це правда?
Ми не розглядали ще питання, тому що для того, щоб сказати, що буде, хто буде головою фракції «Батьківщини», спочатку треба об'єднатися. Сьогодні у міській е, раді е, поки що дві політичні сили. «Батьківщина» має свою фракцію і «Фронт змін» має свою фракцію. Якщо тільки ми цей процес об'єднання завершимо, зберемо депутатів спільно, які об'єдналися від «Батьківщини» і «Фронту змін», і, як це е, традиційно, піднімуть руки от, депутати міської ради за те, кого вони хочуть обрати. Оберуть, значить буде Кукурудз.
Наступне запитання. А що вже Зелінський взагалі вам не потрібен? Використали і викинули, навіть на нардепа не підтримали. Це щодо дві тисячі дванадцятого року тих подій.
Ну, е, ну, я зрозумів, що це той момент, коли вирішилося питання. Е, я вже, здається, говорив, з чого я починав, що в нас був е, із семи округів квотний принцип. Е, два округи е, було виділено фронту змін, адже ми ще не були об'єднані. Два «Свободі», два фронту змін, три «Батьківщині». Округ і е, Тисменець, центром міста Тисмениця, це Тлумацький район входив ще і е, Галицький в більшості своїй, був відданий фронту змін. В зв'язку з цим е, не міг претендувати від «Батьківщини» туди Зелінський. Е, він кандидував, е, пішов як самовисуванець. Він програв, зрозуміло, що він не міг виграти, він програв, але він сьогодні є депутатом обласної ради, він працює, виконує рішення фракції, проблем немає. І наступні вибори, він ще дуже молодий, і коли сьогодні не пройшов, то це не означає, що трагедія. І йому не шістдесят-сімдесят років, так, а слава Богу, йому трошки перевалило більше як тридцять. І все ще майбутнє політичне попереду, треба працювати.
Дякую вам дуже. Питання вичерпались. Дякую дуже, що ви були із нами. Нагадую, ви дивилися чат-конференцію з депутатом Верховної Ради, головою обласного осередку партії «Батьківщина» на Прикарпатті Дмитром Шлемком. Дякую вам ще раз.
Спасибі вам велике і всім спасибі за те, що дивилися і слухали.
Дякую. Я сподіваюся, вам сподобалось.
Та гарно, ну, просто гарно, бо є відчуття, що треба думати над тим, що там.